Вітаю, колеги! На зв'язку Ганна Чернишова. І сьогодні поговоримо про те, скільки часу має платник, щоб розблокувати розрахунок коригування до податкової накладної. Нагадаємо, коли контролери зупиняють реєстрацію податкової накладної чи розрахунку коригування в єдиному реєстрі податкових накладних, щоб розблокувати ці документи, потрібно надати податківцям письмове пояснення та копії документів, що підтверджують виконану операцію. Маєте право зробити це протягом трьохсот шістдесяти п'яти днів. А як обчислити цей строк, визначає пункт шість порядку п'ятсот двадцять. У порядку п'ятсот двадцять Мінфін визначає письмове пояснення та копії документів, зазначених у пункті п'ять цього порядку, платник податку має право подати до контролюючого органу протягом трьохсот шістдесяти п'яти календарних днів, що настають за датою виникнення податкового зобов'язання, відображеного в податковій накладній розрахунку коригування. Тож платники орієнтувалися на дату складання відповідного документа податкової накладної чи розрахунку коригування. Утім, останнім часом у відповідь на подані повідомлення на розблокування розрахунків коригування платники почали отримувати квитанції з відмовами у прийнятті для до розгляду. Підстава – порушена строк, що визначає пункт шість порядку п'ятсот двадцять. Хоча строк у триста шістдесят п'ять днів від дати складання розрахунку коригування не минув. Як пояснила Де Пе Ес, порядок п'ятсот двадцять приписує рахувати триста шістдесят п'ять днів, відведених платникам на подачу документів для розблокування, від дати виникнення податкових зобов'язань, на яку склали податкову накладну. Тож у разі зупинення реєстрації розрахунку коригування відлік триста шістдесят п'ять днів слід починати не від дати складання такого розрахунку коригування, а від дати податкової накладної, до якої склали цей розрахунок коригування. Через це платники Пе Де Ве не мають права подати документи, щоб розблокувати розрахунок коригування, якщо з дати податкової накладної, до якої їх склали, минуло більше трьохсот шістдесяти п'яти днів. Наслідки невтішні. Адже постачальники не мають можливості зменшити свої зобов'язання, покупці збільшити кредит, а за відсутність реєстрації розрахунку коригування загрожує штраф. У той час як Податковий кодекс України передбачає можливість зареєструвати розрахунок коригування протягом тисячі дев'яноста п'яти днів із дня складання податкової накладної. Утім, першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Де Пе Ес оприлюднила на своєму сайті проєкт наказу Мінфіну, який розробила, щоб розв'язати це питання. До пункту шість порядку п'ятсот двадцять пропонують внести такі зміни. Слова «виникнення податкового зобов'язання, відображеного в податковій накладній», замінити словами «складання податкової накладної».
Тож сподіваємося, невдовзі Мінфін ухвалить зміни і платники П Д В матимуть можливість розблоковувати розрахунки коригування та коригувати показники за операціями, які здійснили понад триста шістдесят п'ять днів тому. А поки що радимо пильнувати строки, коли подаєте податківцям пояснення із документами для розблокування розрахунку коригування.